Спалаху захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять в Южному немає. Епідеміологічна ситуація в межах норми, зазначають медики. З похолоданням наприкінці січня спостерігалася дещо збільшена кількість звернень пацієнтів до поліклініки. Але, як зауважують лікарі, кількість хворих на ГРВІ у порівнянні з минулими роками менша.
За минулий тиждень з двадцять дев'ятого січня по друге лютого звернення Центру первинної медичної допомоги було сто сімдесят хворих з ознаками ГРВІ. Серед них п'ятдесят відсотків складали це діти. Фіксуються нові випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, але вони не перевищують показників минулого січня дві тисячі двадцять третього року. Тому однією з профілактикою від ковід дев'ятнадцять так і залишається це вакцинація. Якщо людина дуже давно отримувала бустерну додаткову дозу, то це можна зробити в центрі первинної медичної допомоги, записатися і прийти отримати своє щеплення проти ковід дев'ятнадцять. По даним Центру профілактики контролю і інфекційних хвороб в Одесі, Одеській області, на даний момент у нас залишається це все на низькому рівні і під порогу, тому поки що на даний момент карантинних заходів не застосовується.
Навчальні заклади Южненської громади працюють в звичному режимі. В школах відстежують ситуацію із захворюваністю та відвідуванням дітей. В разі різкого збільшення кількості хворих, школи в індивідуальному порядку можуть перевести на дистанційне навчання, зазначають в управлінні освіти.
Ми в п'ятницю отримали рекомендацію з обласного департаменту щодо можливого переведення дітей на дистанційну форму навчання у зв'язку зі збільшенням кількості захворівших. Звичайно, ми у себе проводимо аналіз постійно, але в п'ятницю додатково зібрали інформацію і на сьогодні на ранок теж додаткову інформацію, тому що багато з дітей захворівають якраз на вихідні. І ми, в принципі, бачимо, що сьогодні гострої необхідності закривати школи або переводити на дистанційну форму навчання немає. Якщо взяти загально по громаді, ми сьогодні проаналізували, у нас вісімнадцять відсотків дітей, які на сьогодні хворіють. Хворіють або захворіли на вихідних, тобто хворіючих дітей зараз вісімнадцять відсотків. Найбільша кількість у нас в Сичавській школі близько тридцять відсотків, а по Южному чотирнадцять відсотків в середньому. Тому е, на сьогодні ми не маємо підстав закривати заклади або переводити на дистанційну форму навчання. У разі збільшення кількості захворівших дітей, звичайно, будемо ці питання розглядати.
За перших ознак застуди необхідно звернутися до сімейного лікаря. Щоб вберегтися від важкого перебігу захворювання, лікарі рекомендують вакцинуватися від грипу та ковід дев'ятнадцять.